Вітаю, шановні слухачі на каналі Математика це просто. Завдання 18 НМТ 25 року від 24 травня. Знайти значення ось цього виразу. 2 помножити на дужку в дужках косинус 30 мінус 0,5 помножити на косинус 30 плюс 0,5 дорівнює. Дорівнює 2 помножити. Якщо уважно подивитися, у нас в дужках косинус мінус 1 друга, косинус плюс 1 друга, бо 0,5 це, по-перше, 1 друга. Отже, це в нас різниця квадратів, це буде косинус квадрат 30 мінус 0,5 запишемо як 1 друга, тільки вже в квадраті. Дорівнює. Пам'ятаємо, що косинус 30 це корінь з 3 на 2. І ще підносимо до квадрату. І 1 друга в квадраті це буде 1 четверта. Дорівнює. 2 помножити. Корінь з 3 в квадраті 3, 3 четвертих мінус 1 четверта, це буде 2 четвертих. 2 на 2 і 4 скорочуються, лишається 2, а 2 на 2 це 1. Отже, відповідь 1.